Так, ну що ти нам приготувала, Катя? Пирог, пиріг приготувала. Ну, такий швидкий він, е, рецепт знайшла швидкий. Так що давайте бігом їжте, е, там щось не знаю. І бігом в школу зави їдьте на автобусі, бо скоро, шко, скоро школьний, шкільний автобус приїде. Угу. М, як смачно. Угу. І ось тако беру, ось і. М. М. А, да, так смачно. А скільки у вас сьогодні уроків? Сім. Ніби. То візьміть щось з собою, якийсь перекус, я не знаю, подивіться, в холодильнику там є. І сховайте пиріг, будь ласка. Ой, добре, зараз сховаю пиріг. Лівий туди. Угу. І сюди тарілочку. Так, я зараз подивлюся, що там є, а ти будеш казати, чи ти його будеш. Добре. Так, чіпси з крабом і сметаною зеленню. Будемо брати? Да, давай е, сметану і зелень. Добре, беру сметану і зеленю. Ось, лови. Ой, не долетіла. Ось оце. Далі кукурудзяні палички. Будемо брати? Та ні, невірно. Там дуже кришитися не будуть. А чіпси кришитися не будуть? Хі-хі. Ні. Ну, добре, так що тут у морозилці? ем ем демес, давай, я хочу. Та що я падаю? Так. Другий ем ем демес. Ні, не будемо брати. Так, добре. Будемо брати снікерс і твікс. Да, да, бери снікерс і твікс. Добре, беру снікерс і твікс. Так, ну і все. А мені можна ще взяти. Ой, це кіткат впав. Кіткат впав. І мілку.
<laughs> Дівчатки, вам не забагато? У вас зуби не заболять? І-і. Так, ну давай я кладу тобі в рюкзак ем ем демс. Ось такий ем ем демс. Ось жовтий. Кладу в рюкзак. Ну, поклала. Далі. І тобі батончики кладу. Снікерс. Так, засовуйся. І Твікс. Так, все, я в твій рюкзак все поклала. Тепер в мій чіпси. І мілку. Дивіться, яка тут корова смішна намальована. І мілку. Фух, ну все, пішли, ми готові. Давайте, йдіть. У шкільний автобус під'їхав, бігом бери рюкзаки в руки і пішли. Ха, що, вже? Зараз. Ідем, ідем. Без десяти. Так, пішли. А ні. То не наш автобус, він не нашу школу їде. Ми пропустили автобус. Ну то їдьте на машині. А... Да, поїхали на машині, бігом, бігом, в школу, в школу. Ой, ай, ой. Ай. Ну все, пока, їдьте. А, зараз прийдуть мої учні. Знову навчальний рік розпочався, але нікого ще нема. М-да. Трохи ремонт зробили, но його і непомітно. Ладно, подожду, бо вже щось запізнюється без п'яти хвилин. Хм. Добрий день, вчителька. О, добрий день, Луїза. Заходь, сідай, куди хочеш. Добре, я на першу парту сяду. А де остальні, чого нікого немає? А вони запізнюються, вони ж всі завжди запізнюються. А, ой, добрий день. Ти десь, а на першій, ти я коло тебе сяду на першій теж. Да-да, сідайте разом.
Ай, хай ти, за... ти що всі запізняться, хай сідають на задній. Вставай, Ліза. Ой, що, Ліза, так багато читала, літом що аж голова переважить. Хе-хе, та мабуть. Ай, де ж ті запізнюються? А, не можуть вони вчасно прийти, навіть на перше вересня. М. О, і вже й дзвінок. Ой, а мій дзвіночок впав. Так, дзвінок. І... Так, ну ждемо ще дві хвилини. І все. Значить, добрий день. Е, добрий день, вибачте за запізнення, а я хотіла на першу парту сісти. А не можна на першу парту. А я ж не дуже бачу далеко. Ну, то це твої проблеми, що ти не так рано приходиш. Тепер Ліза з Луїзою там сидять. Ну, добре, сяду за тобою. О. Фу, еле встигла. Фух. Добрий день, немає свободних парт, ось одна тільки. М, Так, ну добре, якщо всі збори, зараз буде виховна година. Так, починаю. Так, і в цьому році ем, виконують домашні завдання всі, всі, а не тільки двоє чоловік. Поняли? Зрозуміли? Так, а тепер е, ми йдемо на лінійку, щоб стояла як оця палка. Зрозуміли? О, зрозуміли. Так, зрозуміли. А ви не забувайте ставити лайки, підпи... ставити лайки, підписуватись на наш канал Life LOL. І нажимати на колокольчик, не пропустити нові серії. Всім пока! А ми підемо на лінійку на сонці жаритись. Уе.